Новорічні свята вже давно скінчились, давайте вашу весну. Краще, <laughs> звичайно, літо. Пес на задньому фоні якби натякає, що краще не жартувати. Такий собі <laughs> песів-агресів. Сьогодні ми поговоримо про парфуми, які просто ідеальні на кінець лютого, коли вже хочеться яскравих кольорів, тепла і якогось щастя в цьому житті. Залишайтесь зі мною, сьогодні буде неймовірно цікаво. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І почнемо з аромату, який є одним з найкомпліментарніших у всій моїй колекції. Найкомпліментарніших ароматів з люксу саме. По цій підказці можна піти подивитися на підбірку всіх моїх найкомпліментарніших люксових парфумів, окрім Шисейдо Зен, там ще купа класних ароматів. Посилання залишу також для вас у описі під цим відео. Ой, про що ж цей парфум? Ну, сказати, що я його обожнюю, це взагалі нічого не сказати. Це яскравий аромат. Він, от, він дійсно рожевого кольору. Вони всі, мабуть, більшість з них, окрім кноту, для мене такого кольору фуксії, так, от як сьогодні мої рукавички. Про що цей парфум? Хочу його шпрекнути, бо він неймовірний. Ой, ну він чудовий. Він такий трохи кисленький за рахунок гранату, як я розумію. Рожевий перець, я не знаю, я його не відрізняю, не вирізняю у парфумах. Ну, якщо він тут заявлений, певно, що він тут є також. Який же ж він радісний, який же ж він яскравий, який же ж він веселий. Це просто неймовірний парфум. Я його обожнюю, і його обожнюють всі таксисти <laughs> і офіціанти, з якими я маю справу, коли я в цьому парфумі. Я е, чую на нього компліменти дуже часто, чи не кожного разу, коли я його вдягаю. І ось настав його, ну, от прямо найкращий час. От, ну, краще просто, краще просто не знайти. Кінець лютого, коли сірість, коли в нас навіть снігу нема, якийсь снігодощ йде, грязюка, оте гівно під ногами чавкає, і ти йдеш у цьому парфумі. То й життя здається кращим, веселішим і настрій поліпшується. Я вам кажу, якщо ви не знайомі з цим парфумом, він не відносно недорого коштує. Замовити від Левантик взагалі, ну, доступна, максимально доступна ціна.
Але скільки він вам принесе радощів, це просто, просто я не можу вам передати. Ем, він трохи кисленький, це не солодкий парфум. Він кисленький і білоквітковий, але білих квітів тут різких нема. Хоча у піраміді і заявлен жасмін, і магнолія, так, це частіше за все такі яскраві квіти, дуже різкі і виділяються, так, проміж інших, особливо жасмін. Тут такого взагалі нема. Можливо, за рахунок орхідеї, яка тут ось, я не знаю, як пахне орхідея, кажуть, що це повністю винайдена нота, так, що орхідеї самі по собі не мають якогось аромату. Якщо знаєте про це, напишіть. Я знаю, багато хто вирощує орхідеї навіть вдома. Якщо у вас є <laughs> інформація щодо аромату орхідеї, будь ласка, напишіть в коментарях, це дуже цікаво. Можливо, ця орхідея, вона е, якось згладжує цей парфум. Також тут відчувається сандал, але, але він не розсольний, ніяких вам тут огірочків, нічого укропчику, нічого такого нема. Цей сандал у даному парфумі дає тільки е, таке відчуття свіжості, прозорості, легкості, ось того, чого не вистачає в зимні періоди, не вистачає, коли сірі голі дерева, грязюка е, і тому подібне. Дуже раджу спробувати. Аромат неймовірний, коштує більш-менш прийнятних грошей. Як для цього парфуму стійкий, дифузний, шлейфовий. Ну, найкращі в мене від нього емоції. Коротше, дуже раджу вам його спробувати на цей період, як я вже сто разів казала і буду казати <laughs> ще сто разів щодо кожного з цих ароматів. Цей парфум ідеальний на кінець лютого, якраз взагалі на лютий, коли е, календарна зима так закінчується, а по факту за вікном ми цього не бачимо. Наступний парфум, про який я хочу поговорити з вами, це Олімпія Флора від Rabanne. Досі не можу звикнути, що треба <laughs> казати Rabanne, а не Пако Рабан. Але є як є. Це фланкер, як ви бачите, на е, Олімпію, але, як на мене, вони не мають взагалі нічого спільного. Ну, майже нічого спільного нема. Тобто це мов, міг би бути просто окремий парфум, окрема лінійка, взагалі щось окреме.
Це не робить його гірше, просто якщо ви знайомі з Олімпією, так, з цією солоно-солодкою, ну, класнючою, я її також дуже обожнюю. Ну, коротше, це ми поговоримо про <laughs> флагман в якомусь іншому відео, а сьогодні е, мова піде про це, бо це також зненацька найкращий ідеальний парфум на лютий місяць. Він також для мене рожевого кольору, хоча оці чорні якісь, ну це не наліпки, це покра... пофарбоване скло. Ну, як на мене, виглядає непогано. І про сам аромат, бо нам сьогодні ми говоримо не про флакони, а про аромати. <laughs> Підбірка флаконів в мене є по цьому посиланню, але якщо у вас слабкі нерви, <laughs> туди не ходіть, бо там все найвсратіше, що в мене є в колекції. А сьогодні ми говоримо про гарні аромати і гарні флакони. Хочу згадати його, шпрекнути. Ой, ну який же ж він класнючий. Ну, це люкс, ось такий люксовий люкс. Дороге класне звучання, у якому взагалі ноти ніяк не е, відрізняються. Ні, не тому, що вони всі однакові, а тому, що я не можу виділити окремі ноти з цього округлого класного звучання. Тут відчувається троянда і піон. Але е, якщо, якщо вас лякає нота чорної смородини, у цьому парфумі нехай вона вас не лякає. Ніяких лоточків кошачих, нічого. І взагалі ця чорна смородина, вона дає тільки ось таку кислинку. Це не солодкий аромат, не якийсь дубцезліпальний, ні в якому разі. Він по настрою, ну вони всі по, раз, по настрою однакові для мене, так? І він максимально близький до Шисейдо Зен. Він трошки кисленький, він свіженький, він прозорий. Щодо стійкості, дифузності і шлейфу, він програє Шисейдо Зен, але Дзен, чого мені хочеться назвати його Дзен? Це Шисейдо Гінза, господи. Ось Гінзі він програє. Він не такий гучний, він трошки, трохи менше по стійкості, мабуть, години, ну, години три я його з себе відчуваю. Цей цілий день. Тут у базі заявлена сіль, але я її не чую ні на початку, ні в кінці, ніколи взагалі. У цьому саме парфумі, у цьому фланкері я солі не відчуваю. Але ж який він гарний, який він рожевий, який він такий фуксієвий, веселий. Це аромат гарного настрою, це Аромат позитиву якогось, так, коли ви виходите на вулицю з гарним настроєм, так, коли вихідний день, наприклад, так, світить сонечко, у вас немає якихось, знаєте, невідкладних, неприємних справ, ви там йдете погуляти в парку, наприклад, з сім'єю, чи на шопінг, там, придумайте, <laughs> які приємні справи ви взагалі робите, щоб покращити собі настрій. Можете, до речі, написати про це в коментарях. Буде дуже цікаво, бо зараз сірість, оця мряка-хуяка, і багатьом, можливо, <laughs> ваші способи покращити собі настрій знадобляться, так? Будуть цікавими, корисними, а мені в першу чергу. Пишіть у коментарях, поспілкуємося. Це дуже, дуже цікава тема, до речі. І якими парфумами ви користуєтесь, коли вам хочеться сонечка, тепла і вже хочеться скоріше весни, якщо ви любите весну. Ну, коротше, аромат вартий уваги, він також недорогий. Ну, він максимально доступний, ну, що, якщо ми беремо так парфуми в цілому, це не дешеве задоволення, але цей у тому <laughs> ряді недешевих задоволень доступний. Ось. Про нього мало говорять, я його не бачила взагалі ніяких оглядів ні на англоязичному ютубі, ні на нашому ютубі. Не пам'ятаю, щоб я бачила огляди на саме флору від Rabanne. Якщо ви цим парфумом знайомі, напишіть, як ви його відчуваєте. Тут ще заявлена ваніль, яку я, слава Богу, тут не відчуваю. Ну, чи вона тут, звичайно, мабуть, є, але вона така лагідна, така тоненька, що її майже не відчутно тут. Що тут сильно відчутно, так це троянду та піон, мабуть, півонії більше відчутні, ніж троянда. Ну і кислинку, яку, і кислинка, яку дає чорна смородина. Сорбет, мабуть, також дає якусь кислинку. Що таке сорбет, як він пахне окремо, я в душі не уявляю. Але парфум чудовий, парфум життєрадісний, парфум такий яскравий, парфум гарного настрою за доступні, максимально доступні кошти. Дуже вам раджу спробувати.
І наступний парфум, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це кнот від Боттега Венета.
Wow!
Ну, мабуть, що правильно вимовляти нот, так, без цієї К, але ви не на філологічному каналі, і назви парфумів я тут вимовляю максимально всрато. Потерпіть, будь ласка. <laughs> Так ось, ви бачите піраміду, і я вам хочу сказати, що з неї я відчуваю лише неролі. Ось і все. Для мене це Букет жовтих квітів, і я тут відверто відчуваю мімозу, якісь нарциси. Я в душі не пам'ятаю, <laughs> як пахнуть нарциси, але коли я вдихаю цей аромат, я бачу букет суто жовтих квітів, так, і кілька гілочок неролі з нього торчать. Бо коли його розпиляєш, боже, пшикнула, аж заплакала, бо це така <laughs> ізнятість, святість. Ай, я не можу. Його вже не знайти. Боттега Венета зняла всі свої парфуми, всіх лінійок, і це просто, це просто серце моє ріже на кусочки, на шматочки. А якщо ви знайомі з цим парфумом, напишіть, як ви його відчуваєте. Чи відчуваєте ви бодай щось з цієї піраміди? І, е, можливо, ви тестували оці нові парфуми, нову лінійку, яку вони випустили, мабуть, що в минулому, двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся. Флакони максимально всраті, ціни ще гірші. Я знаю, що багато моїх глядачів живе зараз десь у Європі чи, там, можливо, в Америці, де є змога потестити Bottega Veneta, так, в якихось корнерах, десь вона більш доступна для затесту, ніж зараз у нас в Україні. Якщо ви мали змогу потестити ці новенькі, новенькі ботеги в цих жахливих флаконах, <laughs> напишіть, як вони вам. І напишіть, що ви думаєте щодо цих флаконів, бо вони мені здаються просто, просто, ну, просто гівном якимось. Давайте я тут не буду підбирати слів, буду казати, як є. Повернемося до цього неймовірного аромату. Я зараз піднесла блотер до носу і просто залипла на кілька хвилин. Звичайно, що це все я буду монтувати, але це неймовірне задоволення його вдихати. Тут у піраміді у нас купа якихось цитрусових, яких я взагалі тут не відчуваю. Мускуси, лаванди, півонії, троянди. Не відчуваю нічого. Просто це жовті квіти і нерольки. Все. Ой, і що я хочу сказати? Цей парфум, він має трошки інший настрій, ніж цей наш Олімпія і е, Гінза. Він більш серйозний, що ли, наче, ну я не знаю, як це сказати. Якщо ці такі на повсякдень, на будь-яку подію, коли завгодно вам, можна їх шпрекати, вони нікого не задушать, навпаки, ось цей Шисейдо найкомпліментарніший у мене, його люблять всі. Ось Олімпію я, мабуть, що ну, не так часто ношу, але все ж таки вона також дуже класна і легка для сприйняття, і взагалі то цей аромат більш складний, на мою думку. Він сподобається не всім, бо він такий більш серйозний, наче, не знаю, як це сказати, він Не на, ну, на кожен день я не уявляю, не уявляю, як їм користуватися, від нього можна дуже втомитися, бо його треба відчути, його треба розгадати, його треба полюбити. Я його полюбила не з першого затесту, не з першого занюху, але зараз я просто кожного разу пшикаю і плачу, бо, бо в інтернет-магазинах його вже не знайти, лише десь з рук вполювати, але ну, це ж така лотерея, ви розумієте. Якщо побачу колись за якоюсь прийнятною ціною, то обов'язково собі задублю, бо і флакон чарівний, це все метал, щоб ви розуміли, кришка металева, цей вузлик, все виглядає дорого-багато, і навіть колір золота приємний, не дешманський. Ну, коротше, і флакон неймовірно класний, і парфум неймовірно класний, і настрій він вам зробить неймовірно класний. Так, ой, він буде ідеальний, коли от сонячний день, перші теплі промені сонця, яке вже гріє трошечки, так, коли вже можна розстібнути курточку, і ви розстібаєте цю курточку, і ось цей аромат прямо плине, лине на усіх оточуючих. Ну, в нього неймовірно красивий шлейф, він, е, ну, в мене нема, нема слів, просто подивіться на піраміду. Якщо ви з ним знайомі, розкажіть мені, чи ви щось відчуваєте з цієї піраміди, окрім неролі. І давайте спілкуватися в коментарях. Я обожнюю з вами спілкуватися. До речі, у мене є е, телеграм-канал, вже недавно завела, якщо ви не знали, то ось вам ку ар-кодик, по ньому переходьте. Е, у нас там е, <laughs> дуже цікаво. Я розношую якісь парфумки зі сліпих затестів, показую е, свою парфумку дня, ви ділитесь своїми парфумами, розмовляємо про все навколо парфумерне, про <laughs> навколо життєве. У нас там дуже весело, класно і цікаво. Якщо вам є що показати зі своїх парфумок, якщо ви хочете подивитися на чужі парфумки, то, будь ласочка, там ми спілкуємося більше, ніж раз на тиждень, коли виходять, виходять мої відео, а кожного дня. І поїхали далі до наступної не менш чарівної, класнючої парфумки. Так, далі в нас на черзі парфум від Loewe. Я вже казала, що цей бренд, ну, не дуже розповсюджений якийсь у нас на парфумерному ютубі. Про нього мало говорять, його мало, як це сказати, мало оглядів на нього, мало оглядають, але е, він заслуговує уваги, це сто відсотків. Наприклад, у цьому відео я розпаковувала Loewe Aura Floral. Ось, розношу його. Можете подивитися перші мої враження. Парфум чарівний, класний, взагалі суперський. І там в мене баняк сто двадцять мілілітрів.
І що стало для мене несподіванкою зненацька. Ось. І сьогодні ми поговоримо про ще один парфум від Loewe, який в мене вже розношений. Це Квізас, Квізас, Квізас. Passion чи Passione, я не знаю. Напишіть, як правильно, напишіть взагалі, як оцей Квізас, Квізас перекладається. Це французька ж, правильно я розумію? Ну, не зважайте, напишіть, як це перекладається, якщо знаєте, як правильно вимовляється. Парфумка дуже класна. Ось, знову ж таки, на лютий, коли вже хочеться весни, коли хочеться яскравості, хочеться легкості, хочеться якогось щастя <laughs> і веселощів, ось це просто неймовірно класний парфум. Інколи на парфуми кажуть, що вони компоти, так? У такому не дуже гарному ключі це звучить. Про цей парфум я можу сказати, що це не компот, а морс. Ось саме морс. Якщо і не в поганому ключі, а в найгарнішому, який тільки можна собі уявити. Якщо ви любите ягідні парфуми, такі кисленькі, прямо ось, знаєте, коли ягоди, я коли його вдихаю, прямо відчуваю червоні ягоди, типу порічки, ось щось таке, які чавлені разом з кісточками. Тут є якась трошки-трошки, не те що гіркуватість, а ось така нота кісточки <laughs> ягідної. Я не знаю, як це описати. Кисленька червона ягода, чавлена разом з кісточкою. Ось такий це аромат. Тут відчувається ближче до бази трохи ветиверу, він тут заявлений у піраміді, і якщо на початку у вас просто оцей коктейль ягідний, ви поринаєте у нього, він такий прямо такі сплески якісь, знаєте, ну, червоного якогось морсу. Ось таке перше враження, яскраве таке червоне, червона якась рідина, ну, ви зрозуміли, кисленька, така бодряща, знаєте, м, супер. Ой, він класнючий. А потім, коли вона вже осідається на шкіру, вилізає ветивер. Легкий такий, він робить аромат таким свіжим, він робить аромат таким не, нескучним, знаєте, він додає якоїсь ось цікавинки, так, і цей аромат міняється, що мені дуже подобається, він не простенький, це не компотик, його можна назвати морсом перші там кілька десятків хвилин, так, поки він звучить як морс. Після цього він е, трохи згладжується, Ця кислота якась ягідна е, уходить, так, перетворюється, трохи вилазять квітоньки. І у кінці ось ці квіти разом з ветивером, вони дуже гарно звучать, максимально. Але аромат все ж таки залишається весняним, залишається яскравим, залишається кисленьким, бодреньким, суперовим. Єдиний мінус, як, мабуть, і у всіх Лоеве, які в мене є, він не дуже стійкий. Але для когось це мінус, для когось це плюс. Хтось не, не любить пахнути так парфумом по дванадцять годин, хтось любить зміню, полюбляє змінювати парфуми, когось вони втомлюють, якщо дуже довго звучать на вас. Тож, ну, це таке, знаєте, на поціновувача. Моя справа сказати, що він дійсно не дуже стійкий. Там дві з половиною-три години я його собі відчуваю. Мабуть, з усіх оцих от він найнестійкіший. Але прогулятися, там, я не знаю, з дитиною на майданчик, так, там, сходити там в гості, його, ну, за, його хватить за очі. Раджу познайомитися. Якщо ви знайомі з цим парфумом, напишіть, як ви його відчуваєте, чи вам, що вам подобається, чи не подобається. Взагалі бренд Loewe, як ви сприймаєте. Бо я ж кажу, він недооціненний. Недооціненний. Є таке слово? Ну, ви мене зрозуміли. Тож, квізас, квізас, квізас Пасіоне сьогодні номінується як один з найкращих парфумів в очікуванні весни. І раджу вам дуже з ним познайомитись. До того, до, до того ж, дуже красивий флакончик. Якщо вам здається, що, <laughs> що рідина ось такого червоного кольору, це, то це найобка. Рідина прозора і флакон насправді покрашений, пофарбований лише з двох сторін. Ось і все. Але, незважаючи на це, парфум дуже класний, парф... флакон також приємно тримати в руках. І перейдемо до цього тоуса, туса, як воно, як воно читається. І, знову ж таки, на якій це <laughs> мові, на французькій знову, ну, я тут не філолог, вам не знаю. Філологи, розпові... розкажіть мені у коментарях. Це у нас оцей туз More More Pink називається. І чим він мене привабив, так це нотою гуави. Це просто щось кришезносне. Я вам кажу, цей парфум підійде ось як на цю весну, е, ну і на будь-яку іншу весну. І він класно звучить влітку. Я минулого літа носила його о, дуже часто. Блін, ну він нагадує, знаєте, оці були Е, такі хімозні напої. Не знаю, зараз продаються чи ні. Такий був напій Чамбо називався. <laughs> Такий зелений, хімозний, такий прямо аж, ну, максимально кислотного кольору, такого зеленого. І він мав смак якоїсь отакої ось щось гуавоподібне. Цей парфум пахне ось так от. Якщо ви не знаєте, як пахне гуава, то замовте собі відливантик. Він коштує максимально недорого. Відливантик можна замовити собі взагалі дуже доступ, по доступній ціні. Я впевнена, що десь на кремчику можна його знайти. Просто, щоб отримати цей неймовірно ольфакторний досвід і щоб вирізняти ноту гуави з-проміж інших у будь-яких інших парфумах, ось познайомтесь з цим тоусом. Це такий веселий, такий смачнющий аромат просто. Він такий соковитий. Тут ось ця груша, і гуава, і бергамот, і все це я тут відчуваю максимально е, яскраво, все ж таки гуава з грушею. Так, оця бергамотова цитрусовість надає якоїсь такої веселої колкої трошки нотки. Роз, рожевий перець, ви, до речі, помітили, що майже у кожному парфумі тут є рожевий перець. Не знаю, з чим це пов'язано, я не відчуваю <laughs> між ними щось такого однакового, так, спільного чогось. Не відчуваю цього рожевого перцю, не знаю. Але факт залишається фактом. <laughs> Це я не спеціально не, ну, не робила таке, це таке от співпадіння, дуже цікаве. Який настрій робить, мабуть, ця нота рожевого перцю. Треба над цим подумати. Е, так ось, тут у базі е, зазначен прям цукор, але аромат, ну, він не сладкий, не солодкий. Він більш кисленький. Мускусів для мене тут взагалі нема, амбри я також тут не чую, це суто фруктовий такий, знову ж таки, коктейль. І навіть не коктейль, а, мабуть, фреш більше. Знаєте, такий свіжовичавлена ця гуава, ця груша, е, сплески такого бергамоту яскравого, веселого. Ну, я не відчуваю тут бергамот як бергамот, але щось тут є цитрусове, цитрусове. Аромат неймовірно класнючий. Його стійкість та, також приблизно така ж, як і в Лоеве, щось дві з половиною-три години я його на собі відчуваю. Але, знаєте, ну, він коштує не так дорого, його можна задублити, поливатися з ніг до голови ціле літо. І хоча, ну, там, цієї тридцяточки на літо вам вистачить, навіть якщо ви будете користуватися ним кожного дня. Тож, аромат чудовий, веселий, життєрадісний, підганяє <laughs> просто морально весну до нас швидше прийти.
Ось, треба тестувати, треба замовити від Levantic, дуже вам раджу. Я до цього бренду, як до, для, як до парфумерного відношусь, ну так, ну можна сказати, що снобиськи, нічого нового, скептично. Е, і цей парфум я купувала не всліпу, я би його не купувала всліпу, ну взагалі, як я кажу, мене цей бренд не цікавий. Мені е, як, з якимось замовленням, як завжди таке буває, потрапив е, пробничок. І я цей пробничок просто випила за один день, я ходила ним, поливалася, нюхала, не могла повірити, що мені це так подобається і це так класно звучить. Він дійсно має гарне, класне, суперське зібране звучання і максимально виконує свою функцію – покращити вам настрій у цю сірість, похмурість і е, в очікуванні весни. Ну, кращого не знайти. Мабуть, тільки <laughs> один з цих парфумів інших може бути кращим, але цей, я його залишила на останок, знаєте, як таку вишеньку на торті, бо він дійсно класнючий. У мене просто нема, ну, нема слів, окрім того, щоб е, через кожне слово назвати його класнючим, веселим, смачним, офігезним ароматом, ну, я не можу. Дуже раджу вам його спробувати, якщо ви не проти не дуже стійких парфумів, бо для багатьох, я знаю, це великий мінус, і це може стати причиною від, відмовитись від цієї парфумки. Але завжди можна замовити від Levantic, насолодитися сповна, вилити його за <laughs> один день на себе, і ви просто будете найщасливішою людиною в парфумерному світі. Ось так я вам скажу.
Коротше, весна, хоч і не за горами, але вже не терпиться її відчути. <laughs> Хочеться зняти шапку, вдягти весінню курточку, нашпрекатися оціми класними весінніми парфумами і все, йти жити те життя щасливо і спокійно, чого я вам усім бажаю. Напишіть, будь ласка, все, що ви думаєте, <laughs> напишіть, якими парфумами ви користуєтеся у цей час, які вас рятують. Підписуйтесь до мого телеграм-каналу, я вас дуже чекаю і запрошую. І, власне, все, що я хотіла сказати. Слава Україні!